Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Ninja to Koroshiya no Futarigurashi. Минула серія була проклята, і ще й падли так робили, що початок серії, да і взагалі вся серія, майже тільки кінець, крім кінця, точніше, була така розслабляюча і приємна, і начебто і відносини Сатоко і Конохи просувалися навіть супер сильно. І кінець, фух, да уж, хто не дивився, дивіться мою реакцію минулої серії, або подивіться минулу серію, може хто новенький. То так, коротше, капець. Я не знаю, що буде в цій серії. По-моєму, минула серія була сама така, яка б'є по серцю, по почуттях. Да уж. Напевно, те, що чому вона піднімається по рангу, має бути супер серйозним, що вона готова на таке піти. Ну, перейдемо до реакції, побачимо, що буде в цій серії. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там посилання є на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно і ще більше мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж буде дуже приємно і підніме настрій. Ну і якщо будете дивитися з картинкою та звуком по посиланню, то не виключайте, будь ласка, ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Нормально почали. Цікаво, це будинок. А, походу, будинок наш. Невже це все ж таки видні були фотографії? Сатоко. По черепку, невже це та, що Робоко робила? Нормально, я думаю, вона відступила. А, і да, кстати, я ще потім якось в минулій серії, ну, там, де розбирав серію, я якось забув подивитися, але там була інформація, чому убили ту дівчинку і хто це заказав. Ну і коротше, да уж, якщо чесно, краще б не дивився, бо ще гірше стало. Бо там була інформація, що заказали ті, хто побачили, що вона оцінки має суперкруті, і щоб їхня дитина краще написала. Ну, зайняла перше місце, я так розумію, була друга дитина, яка займала друге місце. Коротше, із-за цього порішили її.
Мені здається, Коноха при грошах, тому вони мають нормально переїхати. Ну да, он це черепок теж був. Мене прикалує, як в кожній майже серії початок, ну, оця надпис серії різна. Чи вона просто спостерігала за цим? Ну, всі ми знаємо, що в неї купа фотографій Конохи в кімнаті, і що нам можна сказати, сталкери є. Я так розумію, якась нова ніндзя. <laughs> Невже в нас буде серія по збиванню конкурентки? Такого я не очікував. <laughs> Нормально. Да уж, а Юріко попереджувала це все. Цікавий ракурс камери.
А хіба це не наводить небезпеку на цю хату? Яка таємнича атмосфера, містична. З тим туманом. Так. Не кажіть мені, що це той дім з першої чи з другої серії, там, де жили ті ніндзя троє. І за того, що вони всі зникли, цей дом продається. Капець прокляте аніме. По-моєму, він так виглядає. Пам'ятаю, що щось зелене було. <laughs> Я був правий, капець. Да уж, от із того, що кілька серій підряд не дивився, я і забув, що це аніме прокляте повністю. О боже, Сатоко. Сатоко, по-моєму, залежить від всього, до чого воно торкається. <laughs> Можна сказати, заїхали у хату конкурентів, зараз вб'ємо ще одну конкуренту. Мінус конкурент. І ще один крутий дизайн. Цікаво, що нам на крові сконцентрувалася. Невже в неї якесь ніндзюцу, що вона може відновлюватися якось сама? Фільм жахів почався. А невже це... <laughs> Я такого крику, якщо чесно, не очікував почути від неї. Вау, все відіграло капець. Такого крику я ще не чув. Невже це привиди цих ніндзя минулих? Там була що довго з чорними волосами, яка отрутою працювала. Да уж, паранормальну ширину я не чекав, хоча у нас тут роботи.
О, як все помінялося, тепер вона проситься у ліжечко. Да, уж не очікував, що у нас так ролями ми поміняємося. Казати, що відкрито привиду. Добре, що вони в партії не проснулися. Капець. <laughs> Як вона палиться. Блін, як Шафт грається з ракурсами і з тінями. Прям відчувається атмосфера такого хорору. А нема у нас якогось знайомого священника, щоб посвятити цю хату, по-любому в організації вбивць має хтось такий бути. Чи можна сказати, що вони помстилися трохи їм, ці бідні душі? Ну, але те, що ми сконцентрувалися на крові твоєї, чомусь мені ще думається, що, можливо, це і якась техніка. І мені подобається її кофточка. Стандартна буде відповідь «Я за твоєю спиною», чи я біля дверей вже. І всім жахів. Тобто вони просто забагато води йому давали. М. Хм. Невже це все ж таки галюни просто? Може, якась токсична в неї кров була? Вау, нормально. <laughs> Вже з Конохою жарти погані, вона і вбити може просто і так. <laughs> Хоча ні, цих вставили, ніби і справді привиди. Блін, згадується мова Псайхосто. Ну, нічого ж такого не було до того моменту, як прилетіла ця вбивця з великими бубсами. Тому все ж таки, я думаю, з нею це якось пов'язано. М. Вони навіть <laughs> не пам'ятають їх з першого погляду. Можливо, це і на краще, що вони не пам'ятають. Я б не міг би пам'ятати, особливо дівчину з минулого епізоду. Її вбивство. Як книжки на задньому плані просто падають. Я так розумію, вони вже привикли до всього цього. М? Стандартні предмети. Бо вони прийшли просто поприкалуватись. Що відбувається? Звідки в неї сила? Ще не хватає її, щоб вона вділася в Міко одяг жриці.
А, виглядає підозріло. Це баночка з черпаком. <laughs> Чому вона по-англійськи заговорила? <laughs> Бля, мене прикалується англійська. Цікаво, Коноха зможе вбити демона? <laughs> Не знаю чому, але <laughs> мене це просто пробиває на сміх. І чого в нас це західний демон, а не японський? В них же ж свій яд є. Уф. О, нормально. Я не очікував, що це буде працювати. Сатоко, виявляється, може бути вбивцею демонів. Невже вона змогла душу перетворити на листя? Капець Сатоко, якщо чесно, сильна, насправді. Якби вона трохи такою дурненькою наївною не була. <laughs> Пакет з написом демон. О боже. О, точно, ж квартира згоріла. Я і забув про це, якщо чесно. <laughs> Боже, що я пускаю нас. А щось це не виглядає як миле кохай. От в цій серії вже супер шафт відчувається порівняно з минулою. Якщо чесно, я вже боюсь, що з ними щось станеться під кінець. <laughs> А? Я так розумію, ще двох треба, або навіть трьох. О, невже це Аяка?
Капець, такої напруги не чекав в цій серії зовсім. Уф. Нормально вмазала. Мені здається, коли Марин проснеться, то в неї буде шишка на лобі. <laughs> Чому вони, блін, так реагують? Ці вбивці, блін, прокляті. Бляха, вони вже привикли. Цікаво, що вона скаже, якщо з'явиться привид тої дівчинки з минулої серії. Бо там вже таким словом не скажеш. Капець, от Коноха, коли приспособилась, все, знову кам'яне лице. А то ми побачили її секунду страху, коли тільки це почалося, і крик, який я ніколи не забуду, вам все його відіграла топово. Але все закінчилось. Напевно, саме тепер бісяче це просто прибирати за цими приводами. <laughs> По-моєму, їм тільки допомагає це. <laughs> Можна сказати, їх прокачали тільки що. Тепер їх таким не налякаєш. Блін, навіть коли вони стали приводами, над ними все рівно іздіваються, знущаються. О. Капець, я не очікував, що у нас буде вбивство одних і тих самих людей два рази. Такого я ще не бачив.
Але там, по-моєму, що ж третя має бути, привид третьої. Ми розібрались з двома. По-моєму. Ну і плюс Юріка. Сцена після титрів. А то в минулій серії не було цього. Проклятий тунель. <laughs> Невже це небеса? <laughs> Над ними ще й ніби вони святі. Капець. Я не очікував, що ми будемо спостерігати за приводами. І що, хоч вони й мертві, але їхня сюжетка не закінчиться. Можна сказати, автор сохранив дизайн, але і не зовсім їх воскресив, хитрущий.
Невже воно в когось із них вселилося? Капець. Страхота. Що ж, закінчилась ще одна проклята серія. Якщо чесно, не очікував, що з'являться привиди дівчат, які вже мертві ніндзя. Ну і як я казав при кінці, що автор викрутився, як не втратити круті дизайн дівчат, але і не повернути їх до життя, типу, щоб не стінувати те, що ж вони вбили, на тому, що строїлася ця комедія, що вони справді їх вбивають. Коротше, я так розумію, ми деколи до них будемо повертатися, якщо вже так показали їх. Ну і ця серія прям супер шафтовська була. Круті кадри. Гралися вони з співвідношенням сторін. Ну і дуже вони класну атмосферу якогось хорору це відтворили. Особливо, коли перший раз сталося це, і коли Коноха закричала, це прямо неочікувано було почути від такого персонажу такий крик, і це, я кажу, відіграла 100%. Капець, вона впала. Хочу ще раз подивитися це. Да, і тут ще й на цьому фреймі сконцентрувались, прям дуже детально так промалювали її очі. Капець. Я навіть, якщо чесно, в мене закралися сумніви, чи це Сею закричала, бо звучало так капець, як дивно цей крик. Ну і да, коли в Марін почали вселятися, або оцей демон, як заговорив з англійською, це було крипово водночас, але дуже смішно, мене прям дуже прикалувала ця англійська. Капець крипово виглядає.
<laughs> Блін, їхня реакція така дивна, як завжди. Ну і тут розкрили, що Сатоко прям вообще імба. В принципі, це і так було зрозуміло, просто я якось її серйозно завжди, завжди не сприймав, бо вона така дурбезала, ще й супер наївна. Але насправді, якщо її розуму прибавилось, вона капець сильніше може бути. Бідне згорівше Аяко. Як завжди, коротше, топова серія. І під кінець, як вони вже забили. Ну, люди, як завжди, дуже це привикають до всього легко. Навіть якщо щось супер стається страшне, але, на жаль, я психіка так працюю, що якщо це стається часто, до цього супер привикаєш. Ми, в принципі, на жаль, на своєму навіть прикладі це замічаємо, що хоч і війна, але як все на початку було, але скільки років вже пройшло, і багато людей попривикало, що кожен день страшна фігня стається. Ах. Ну що ж, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і до побачення.